Ти не той, що здавався далеким, ніжним порухом передпліччя. Ти здував запахи небезпеки. Розкажи мені, нанімо, нанімо, як правильно жити. Розкажи мені, нанімо, як правильно жити. Просвіти мене у чорнильному кольорі ночі. Ти так давно обіцяв мені снитись. Скажи, а брехати для тебе це злочин? Стань крупинкою в моєму сніданку, хоч краплиною вилийся в чай. Ти давно обіцяв дзвонити щоранку. Прокидаюсь одна. Ти хіба залітай? Заховайся в моєму календарі, хоч хвилину влаштуй для минулого. Потім знову у світ бунтарів, і я повернусь у печеру заснулого. Зачарована пусткістю твого обличчя. Ти не той, хто здавався далеким, ніжним порухом передпліччя. Ти здував запахи небезпеки. Розкажи мені, нанімо, як правильно жити, але мовчки, не треба розмов. Я без тебе щось тільки навчилась тужити. Покажи мені щастя, основу.